А ви знали, що сумка може підвищити градус вашого образу в рази, навіть без покупки нових речей? Привіт! Мене звати Yana Tkachenko, я персональна стилістка і амбасадорка українських брендів. Я вірю, що українська мода достойна вашої уваги і місця в вашій шафі. В цьому відео я поділюся з вами 5 актуальними трендами сумок на осінь 2025. І на всі моделі, які ви побачите в цьому ролику, ви зможете знайти посилання в інфобоксі під цим відео і одразу приступити до онлайн-шопінгу. Я відчую вашу вдячність, якщо отримую від кожної з вас вподобайку моєму відео. Ну і, звісно, діліться зі знайомими, сестрами, подругами, для того, щоб якомога більше жінок відкрили для себе українські бренди. І перша в нашому списку сумка поштаря, ну або поштарки. І це той випадок, коли дійсно буде важко щось в ній знайти, бо вона розмістить все від косметики до ноутбуку. Але це не завадить вам виглядати сучасно та стильно. Мені особливо подобається, як українські бренди інтерпретують цей тренд від мінімалістичних моделей у Kate Core до вінтажних відтінків у Incarne. Далі йдуть сумки Top-handle bags або сумки з короткими ручками зверху. Це такий ретро-привіт з минулих десятиріч. Ці сумки точно одразу додадуть вам статусу, ну або такого фльору, ніби ви вийшли з кадру класичного фільму. Звертаю вашу увагу, що з цим трендом треба бути обережно і впроваджувати його гомеопатичними дозами, щоб не скотитися в бабусин стиль. Тому обирайте сучасні інтерпретації даного тренду з насиченими кольорами і чіткими лініями. Мені, до прикладу, особливо подобаються моделі в Поелі або в Kate Core. Вони виглядають елегантно, але без перебільшення. Я точно не здивую вас, якщо скажу, що замшеві сумки будуть популярні цієї осені. Але ця фактура ніби створена для холодної пори року. Вона неймовірно приємна на дотик, ну і додає затишку і тепла кожному образу. Зверніть увагу на ще одну популярну фактуру цієї осені – це плетені сумки. Вони чудово будуть працювати як акцент у більш розслаблених образах. Мені особливо подобаються моделі від Runa Bags, а також бренду Newcot. Ще одна трендова фактура – це імітація шкіри змії, ящірки чи крокодила. Посуньте в бік стереотипи. Ці сумки давно не є ознакою показної розкоші, а радше свідчать про характер власниці і роблять образ сучасним та дуже стильним. Крокобагет від Kate Core або Ребекка Багет від Качоровської стануть чудовими акцентами в ваших образах. Ну і наостанок тренд на Earthy Colors або кольори землі. Пісочний, коньячний, коричневий, шоколадний, оливковий, глибокий зелений – це справжні фаворити осені. Вони дуже легко вплітаються в ваші щоденні образи і поєднуються з трикотажем, пальтами або джинсами. Мені особливо до вподоби сумка Ніж Бек від Хвоя в коричневому кольорі, а також в оливковому Джозефіна від Поеллі. Ну і це базові відтінки, які будуть популярними із сезону в сезон.
Я часто чую від клієнтів, що їм подобається вивчати тренди, але як вбудувати деякі з них в свій власний гардероб, вони не мають розуміння. Саме тому я створила свою програму наставництва «Осінній гардероб під ключ», де ми формуємо разом з вами сезонний гардероб, в якому все гармонійно поєднується від базових речей до сезонних акцентів. Запис на програму наставництва я веду через особистий розбір, на який можна записатися в директ в мій інстаграм. Отже, маємо 5 актуальних трендів на сумки восени 2025 року. Обирайте на свій смак, усі посилання на моделі, які ви побачили, чекають на вас в інфобоксі під цим відео. Підтримайте українського виробника і відкривайте нові грані власного стилю. Але пам'ятайте головне, правила моди перестають діяти тоді, коли починається ваша власна особистість.